Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу з вами зробити розклад на Нікі Гейлі, яка 14 лютого 2023 року оголосила про участь у президентських виборах 2024 року. Вона американка із індійського походження. Її батьки з Індії і її українська позиція. Вона, коли у листопаді цього року під час дебатів із Вівеком Рамасвамі, а ми знаємо, що він антиукраїнський, тобто заяви його антиукраїнські. До речі, вона теж республіканка. Ось, і я, наскільки розумію, вона буде конкуренткою Трампа. Ось якось так. Вона згадала на тих дебатах про загиблих українців внаслідок російського вторгнення та наголосила, США не повинні давати Києву готівку, але мають надавати озброєння до перемоги. Я так зрозуміла, вона дуже підтримує Україну, але, в принципі, дивіться, давайте подивимося. Виглядає, що вона за нас, так? Які шанси в неї стати президентом Америки? Ну, тут боротьба буде ого-го. Ви знаєте, от відверто скажу, шанси в неї є перемогти. Чомусь у мене йде отаке в першому турі, думаю, точно, от вона дуже добре набере в першому турі. Але бачите, у нас в кінці випадає сонце. Тут буде дуже велика, довга, тяжка боротьба, так? Дуже багато буде йти по справедливості. Тобто дуже все буде законно, все буде дуже чітко. Тому що ми пам'ятаємо, що коли Трамп вибирався, то там російський слід знайшли. І так, тобто шанси в неї є на даний момент. Так? Якщо нічого не поміняється, в неї, правда, довгий шлях до цієї перемоги, але в неї є шанс. Тепер друге запитання. Якщо вона дійсно стане, я не буду дивитися, стане, не стане, але шанс у неї дуже великий. Сонце, це, повірте мені, тут дуже хороші карти, але тут тяжка боротьба, не буде легко в неї. Ось. І що мене цікавить, як в неї, от як вона стане, якщо вона стане президентом, наголошую, як вона буде допомагати Україні, чи навпаки не буде. Ну, тут виглядає, що буде. Буде, да, буде. Буде і буде, і ще раз буде.
Ви знаєте, ну ось ця карта мені подобається вже. Тобто, вона як клад, скарб. Вона як скарб для України, повірте мені, от наскільки я бачу. Дуже великий, знаєте, от не знаю чому, давайте я порівняю її з Байденом. Можна порівняти з Байденом, тому що Байден дуже багато зробив для України. Так, зараз я точно скажу. Ви знаєте, дивіться, вона жінка, так? У нас випала в кінці імператриця. Зараз я точно подивлюся, ну, дивіться, їй буде важче, ніж Байдену. От чомусь у мене по цим картам їй буде важче. Дивіться, ніхто, Путін, ми пам'ятаємо, Путін не вірив, що нам взагалі хтось буде щось допомагати. Тут у неї буде страшніше щось. Тут дуже страшно, щоб щось допомогти. Але ось та карта вже говорить. Тут скарби нам будуть, ну, вірніше, вона нас буде дійсно підтримувати. Військово, військово, саме військово. Ось там карта йшла, саме військово. Співпраця з Україною, якщо вона стане президентом. Ну, дуже хороша виглядає, да. Да, співпраця дуже хороша. Але ви знаєте, що я ще скажу? Без ілюзій. Ось, не очаровуємося, щоб потім не розчаруватися. Але, наскільки я бачу, вона дуже буде нам допомагати. Те ще один допоміжник, помічник, підсоблювач. Той, хто підсобити, помогти. Ось, якось, ну от мені ці карти дуже подобаються. Тут вона, знаєте, вона ще більше зробить, ніж Байден. Ось як я це бачу. Єдине, ось, в принципі, це правильно, як вона сказала, що США не повинні давати Києву готівку, це правильно, але мають надати озброєння для перемоги. От і все. Розумієте, як тут чітко? Не як всі говорять, скільки потрібно, стільки будемо давати. А тут чітко і ясно, озброєння для перемоги. Все. Оце мені подобається. Тут чітка жінка. А ну я зараз гляну, хто вона за гороскопом. Зараз я вам скажу. І бачите, в мене дзвони дзвонять. Вона... Хто у нас іде перед водолієм? Козирог?
Ну, от тут дуже багато, така, знаєте, багато дуже монет випадало, тобто матеріальне. Вона така жінка матеріальна. І, до речі, видно, що вона з Індії, індійського походження. Гарна жінка. І десь на рік молодша за мене. Гаразд, мої дорогенькі. Ось, щиро вірніше, на піврочку. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам, бережіть себе і разом до перемоги. От. А, водолій вона. Все, вона водолій, я зрозуміла. Січень. Це водолій, 20 січня. Здається, так. Ну, неважливо. Ось. Головне, що допомагала Україні. Щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам дня. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!